Вітаю всіх! В продажу нова позиція Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль від першого власника, офіційний, обслуговування проходив на офіційній станції. Двигун об'ємом два і п'ять, бензин на повному приводі, автоматична коробка перемикання передач, в хорошій комплектації з комбінованим салоном, шкіряний, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль двохзонний, мультикермо з круїз-контролем, датчика, датчики світла та дощу, повний електропакет. Пробіг автомобіль має двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів, але не дивлячись на пробіг, у відмінному технічному стані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.